Я знімаю це відео, щоб ви не витрачали свої гроші на всяку фігню. Привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мій канал про красу, про натхнення, про різні косметичні засоби. Сьогодні я вам розкажу про всі-всі-всі свої пусті баночки за достатньо довгий період, що з цього реально варто вашої уваги і треба купити просто терміново, обов'язково, а на що краще не звертати увагу і пройти повз, витратити гроші щось у своє задоволення або відкласти. Тож, давайте переходити до нашого огляду. У мене тут сьогодні будуть різні категорії, буде косметика, буде догляд за тілом, догляд за волоссям, догляд за обличчям. Прям все-все-все я розіб'ю по категоріям, обов'язково дивіться на тайм-коди під цим відео. Також у цьому відео буде багато мініатюрок різних брендів. Якщо ви дивились мої великі відео розпаковки адвент-календарів, це саме з них. Обов'язково переходьте та дивіться, якщо ви раптом не дивились, там було багато від Rituals, багато від Fenty Beauty, Fenty Skin. Всім цим докористувалась і готова з вами поділитися таким, знаєте, змістовним, класним, обґрунтованим відгуком. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, це дуже сильно його просуває, це просуває український YouTube. Будь ласка, давайте крієйторам таке натхнення у вигляді переглядів, репостів, лайків. Це реально нас дуже-дуже сильно надихає, мотивує продовжувати знімати для вас класні-класні відосики, удосконалюватись. Тож, обов'язково, обов'язково пам'ятайте, що ви не просто подобайку ставите, а реально це ціла величезна місія. І давайте почнемо з догляду за тілом. У мене реально це найбільша категорія, якось купу всього я витратила <laughs> за цей час. І мій реально дуже потужний фаворит, якщо що, я ганялась за цією штукою <laughs> дуже довго. Якось у мене була ціль її купити, і це не тільки для мене, це ще й для мого сина, для всіх, хто обожнює ванни, хто обожнює релакс. І це магнієва сіль. Ця конкретна ось <laughs> так виглядає, ось такої фірми. Я її купила, якщо ви живете у Румунії, я її купила в ББТ. Вона пахне чимось дуже заспокійливим, знаєте, якоюсь, може, лавандою, я знаю, ну щось таке, чим зазвичай пахнуть засоби перед сном. Тут на 3 ванни, якщо я не помиляюсь, вона дуже приємно пахне, вона так розслаблює, вона робить воду, знаєте, такою прям молочною, ніби ти Клеопатра. Коротше, мені ця штука сподобалась, вона коштувала щось, якщо в гривні переводити, я думаю, гривень за 600 її можна купити. 600 розділити на 3, 200 гривень ванна. Це ми забираємо. <laughs> Так.
Відганіть від себе ці думки, знаєте, про дарма витрачені кошти. Відганяйте їх. Фу, погана енергія. Дуже заспокоює перед сном. Магній дуже сильно допомагає менталочки, знаєте, можна і всередину приймати, і зовні себе тим магнієм обкласти. За 600 гривень, за 200 гривень та ванна, звісно. Тут треба заспокоєння, <laughs> як то кажуть. Коротше, класна штука, реально дуже сильно рекомендую. Куплю ще раз, коли трошечки, знаєте, стану фінансово на ноги. <laughs> Йдемо далі. Це парфюм від Givenchy Interdit. У мене він був 50 мл, саме великий об'єм. Я просто їм духалась, знаєте, це як, ну, використовувала, духалась. <laughs> Багатий вайб, вибачаюсь. Включили багатий вайб. Я його використовувала просто як свій домашній парфюм. Навіть могла нікуди в ньому не виходити, просто для того, щоб, я не знаю, як квіточка ходити по дому, пахнути. Отак пшик-пшик-пшик, себе запшикала і поїхали. Він мені реально дуже подобається, такий базовий, класний, я дуже швидко достатньо його використала, і він дуже квітковий, дуже ніжний, дуже такий, знаєте, дівочий. От дівчина, дівчина, юна весна. Це прям він. Дуже такий ніжнятіна. Я вже на заміну взяла, якщо ви не дивились моє відео про Кіліан, я взяла от Лівани багато кіліанів, багато нових парфюмів, я їх трошки пізніше зніму. Коротше, я зараз у активному пошуку такого базового парфума нового для себе. І хочу спочатку потестувати щось у маленьких варіантах. І мені все поки сподобалось, <laughs> те, що я заказала, зрозуміліше не стало. Цей дуже весняний, до речі, всім його реально рекомендую на весну. Він прям такий жіночий, приємний, такий вайб легкості, спокою, краси, квіток. Дуже-дуже класний. При цьому він не занадто солодкий, достатньо такий, ну я не знаю, достатньо такий базовий. Обожнюю. Йдемо далі, із пахучих. La Sultane de Saba. Це, якщо що, моя <laughs> інноваційна розробка <laughs> розрізати банки. Цей запах Амбер Ваніль Пачулі, те, що від нього залишилось, я його доюзую до кінця, бо він <laughs> коштує нормально. Дуже його люблю, він мені дуже-дуже сильно сподобався за ароматом. Лосьйони La Sultane de Saba мені подобаються. Це вже мій третій лосьйон. У мене ще також був фіолетовий і також ніжно-рожевий. Всі вони просто скажені за запахом. Реально дуже класний, мені подобається цей бренд. Поки, можливо, візьму від нього паузу, <laughs> знову ж таки, треба фінансово на ноги стати. Тому що, підписуйтесь на відео, ставте лайки, скиньте своїм подружкам. Ви теж зацікавлені, я буду ще більше оглядів знімати. І, до речі, я ще й подаруночки висилаю обов'язково, тому підписуйтесь, тут корисно. Прикольний, дуже подобається аромат, дуже його люблю. Класно. Можливо, хтось хоче мені прислати ще такі на огляд, я тільки за.
Їдемо далі. Незвична категорія — це дезодоранти. У мене такий мужський дезодорант, ви його, скоріш за все, знаєте. Це як він називається? Old Spice. Я вже здерла упаковку, тому що вона була не естетик. Так набагато краще, правда? Він мені подобається, він офігезний унісекс для жінок, для чоловіків. Я зараз взяла такий самий, тільки з ароматом копченої ванілі. Копченої ванілі. Це дуже сексі. Це реально дуже унісекс і дуже секс <laughs> при цьому. Мені прям дуже сильно він сподобався. Мені подобаються ці дезодоранти, тому що вони класно тримають, вони легко змиваються. І ну все, що ще треба від дезодоранта. І коштують, ну, типу, нормальну ціну. Переходимо далі. Теж із пахучого це від Rituals такий маленький дорожній гель для душу. Це гель для душу піна. Дуже сильно він мені подобається. Це у Rituals of Sakura. Класна їх лінійка, одна із флагманських. Вона пахне квітучою сакурою. Дуже ніжний аромат. Він приємний, гарно піниться, звісно, гарно відмиває. Дуже прикольний, дуже ніжний. До речі, такої мініатюрки, це вважається у них мініатюрка, достатньо надовго вистачає. Плюс тут 50 мл, можна з собою взяти у літак для мандрівок. Це прям ідеальний розмір. Плюс, я не знаю, небагато місця займає. Він прям класний, тут ще колпачок іде, шов десь провтикався, і, мабуть, тут нічого не залишилось. Ну, коротше, воно виглядає як гель, а потім він починає, типу, пінитися, і дуже мало його треба, щоб помитися. Усе тіло помити. Дуже люблю їх гелі для душу, у мене прям багато-багато було. Цей не з набору, що я розпаковувала адвенту, але теж дуже класний. Переходимо далі. Незвична рубрика на моєму каналі — це догляд за волоссям. Чесно, я не знаю, я взагалі не шарю майже за догляд за волоссям. Оце я замовила з iHerb. Дуже класні на нього були відгуки. Це від випадіння волосся з розмаріном. Типу шампунь теж класний, але най-найхітовіше, що я бачила на iHerb, це саме спрей з цієї лінійки, від цієї фірми, що він, типу, дуже-дуже класний. Цей приємно пахне розмаріном. Я взагалі люблю ці адушки такі. Ой, класний він. Таким солодким розмаріном пахне, гарно вимиває. Я не скажу, що прям дуже багато волосся у мене від нього виросло. Старе не випало, і то, як то кажуть, дякую велике, дуже, слава Богу. Також для росту волосся <laughs> я нарешті добила від The Ordinary оцю з піпеточкою баночку. Тут вообще прикол. <laughs> Я навчилась їм користуватись приблизно в той період, коли у мене залишалось от стільки. Подружка каже, так його не треба, типу, змивати. Його треба наносити Після того, як ви помили голову. А я його наносила перед тим, як я помила голову. Так, типу, тримаючи годину-дві аля і ідучи мить голову. Але через це я його просто наносила нерегулярно. Бо прикиньте, щоб у вас був час проходити супер такою, ну, типу, вона не жирна стає, але достатньо, ну, видно, що на ній щось є, що це не свіжа голова. Це реально облом згадати за 2-3 години до того, як ти її будеш мити, а я мию взагалі голову зранку і потім кудись іду. Коротше, це реальний облом. Не користувалась я цим засобом регулярно, тому що просто він якось не вписався в мою рутину, скажімо так, тому що я думала, що це супер заморочливо, а виявилось, що ви його наносите, я просто помила голову, підсушила, нанесла, все, пішла. Він, типу, нічого з неї не робить, це не олія, а такий, як, ну, засіб, як водичка. Тут в такому пінцеті, і ти отак шк-шк-шк по всій голові. Ну, коротше, непогано, але, ну, хто ж вміє читати упаковки на банках? Ну, ви не на тому каналі, якщо тут ви хочете, щоб людина читала щось на банках, або як користуватись засобом, ні. Я вам нагадаю, що у тому році, <laughs> дуже класна історія, мені подружка подарувала маску для губ, і я її нанесла на все обличчя. А вона тінтована. Переходьте у highlights, наче в інстаграмі у моїх highlights досі висить ця історія, це просто капздець. Це так смішно, так абсурдно. Ну, типу, я не скажу, що мене нічому не навчила та ситуація, але я все ще принципово не читаю написи на етикетках. Просто принципово. Життя таке багатогранне і, типу, витрачати на це свій час. Це ваш вибір, я не засуджую. Переходимо далі. Тут наші <laughs> засоби для догляду за обличчям. Як ви знаєте, догляд за обличчям я використовую, ну, типу, аля те, що мені порадив дерматолог, але, звичайно, я використала ці новинки. З того, що порадив дерматолог, це у мене був от такий класний адапілен гель. Адапілен гель, якщо ви не знаєте, це лікування розацеї, лікування акне. У мене і розацея, і акне. Якщо ви не дивились, що ж таке страшного у мене зі шкірою, ладно, не страшне, але просто сет, <laughs> прикольний сет. Переходьте та дивіться, я там розповідала про свій догляд. Зараз він трошки змінився, я трошки моніторю там, що мені дерматолог пише онлайн. Якщо ви, до речі, не знали, то дуже прикольний дерматолог онлайн – це адвокат. Вони прям прикольні, там мені подобається, коротше, їх догляд, але трошки складно все-все одночасно замовити. Коротше, оцим адапіленом я вже домаськалась, це актив. Якщо я не помиляюсь, то це ретиноїд. Він класно справлявся, мені він прям дуже-дуже-дуже сильно допоміг, але такі штуки не назначайте собі самостійно, будь ласка. Тут дві дуже-дуже класні штучки від Fenty Skin.
Перше, це такий <laughs> дуже прикольний його мій син згриз. Гідрофільна олійка для змиття макіяжу. Вона отак, типу, ти тут нажимаєш і воно тобі вичавлюється. Не дуже зручна упаковка, тому що коли воно закінчується, прям треба сильно тиснути. І мені щось здається, що там ще є цей гель. Хитруни, треба розмотати як-то. А, воно розмотується? О, там є ще гель, воно розкривається і там є ще гель. Дуже він, до речі, дивно пахне, достатньо так, я б сказала, агресивно, якимись оліями ароматичними. Типу як цитрус або щось таке іланг-іланг, може, я не знаю. От якось він так пахне, він дуже жирний. Якщо у вас жирна шкіра, він вам, на жаль, не підійде. І дуже так круто змиває макіяж. Водостійкий, легко. Прикольна, прикольна форма. Класно було б його взяти в відпустку, на жаль, <laughs> я так у відпустку з ним нікуди не поїхала. Придивіться, але якщо у вас або нормальна, або суха шкіра. Також для нормальної та сухої шкіри, я б сказала, підходить оцей Fat Water, жирна вода, що переводиться. Запах тут взагалі, це запах чорного чаю, ну, можливо, з молоком. Від запаху я просто тащилась. Це така класна штука. Обожнюю запах чая, обожнюю чорний чай. Це прям дуже-дуже смачно пахне, і мені прям кайфово було їм користуватись. Знаєте, це не просто там якась водичка, яку ви наносите, а я прям відчувала реальний кайф від використання його. Дуже мені сподобалось. Він реально fat water, він реально дуже сильно, знаєте, отак до кісток <laughs> зволожує вашу шкіру. Це есенція, тонер есенція, він прям може замінити вам крем. Звичайно, скоріш за все, краще так не робити, але він прям, знаєте, для суперсухої шкіри, мені здається, він підійде. І для нормальної теж, от ви прям побачите і відчуєте, це таке приємне відчуття. Дуже він реально дуже-дуже класний, зволожуючий, ви відчуєте, наскільки зволожена і класна, і така, знаєте, от реально шкіра попила водички. Дуже-дуже він мені сподобався. І класні відгуки я на нього чула в інтернеті. Тут було 50 мл, прям задоволення. Не впевнена, що це входить в мій догляд, але спробувати – вау! Можливо, це саме для вас, це прям буде круто. І так, переходимо до косметичних засобів. Ура! Перше. Два моїх найулюбленіших тональних засоби. Я вже не вперше показую їх у пустих баночках, але не тому, що я не можу їх викинути, а тому, що це просто, ну, нові засоби, нові пусті баночки у мене додаються. Це All Hours від Yves Saint Laurent. Тут у двох відтінках LN8 і LN4. Мій найулюбленіший, але який я не можу знайти, це LN6. Чомусь його тут є в Європі нема, в Польщі був, тут нема. Що це за тональна основа? По-перше, моя найулюбленіша. Вона дуже класно виглядає, вона матуюча, вона дуже тонесенько лягає. Якщо вам подобається Double Wear раптом, Це був мій тональний засіб улюбленіший перед цим. Double Wear, він такий, знаєте, кремовий. Його більше видно, ніж цей, цей більш тоненький, але при цьому вони однаково дуже сильно криючі. Прям реально класно перекриває усі недоліки, дуже вирівнює тон, мені подобається сильно. Єдине, що тут всього 25 мл, він достатньо швидко закінчується і достатньо дорого коштує. Але якщо у вас є можливість спробувати, обов'язково спробуйте цей тональний засіб. Якщо ви не знаєте, як обирати тональні засоби, переходьте та дивіться відео, як правильно обирати тональні засоби. Це прям дуже-дуже важливо. Там ще розказано, як їх правильно тестувати. І так, те, що стосується <laughs> також контуру, боже, я забула, як це виглядає. Коротше, це у нас від Наташі Денона Rose Cheek Duo. Двойнушка така з хайлайтером з одного боку і з кремовими рум'янами з іншим. Я використала усі кремові рум'яна, вони прям разнос. Після цих кремових рум'ян я взагалі закохалась у кремові рум'яна, і зараз у мене всі рум'яна кремові. Настільки це вдалий колір, це вдале нанесення, це така свіжість. Мені дуже сподобалась ця однушка. Єдиний мінус – це оцей хайлайтер, він такий трошки жовтий, і його видно, знаєте, там ніби є жовтий пігмент. Ну, коротше, трошки дивно виглядає, але рум'яна разносіще. Плюс, знову ж таки, дуже гарний формат, це мініатюрка така, можна скрізь з собою брати, тут є ще і дзеркальце, коротше, супер-пупер, ла-ла-лупер, я б сказала. Дуже круто, стоїть достатньо дорого, але коштує своїх грошей. Блін, спробуйте. Наташа Денона мені подобається за пігментацію, я обожнюю тіні Наташі Денона. І ця штука... Оп, підловила вас. І ця штука теж дуже-дуже-дуже-дуже класна. Мені подобається. Чи буду купляти ще раз? Мабуть, поки ні. У мене є така трошки побільше зараз від Наташі Денони. Тут тріо не таке вдале, я вам одразу кажу. Мініатюрка мені сподобалась більше, бо тут рум'яна такі кольору сінця. Оцей Glow Cream база, не знаю, і хайлайтер тут я вангую, що вони однакові, теж такі трошечки не зовсім вдалі. Наташа Денона, будь ласка, навчись робити класні хайлайтери і прийшли мені скоріше багато пачок, щоб я всім своїм підписницям роздала. Залишається вже зовсім трошки, я вам обіцяю. А, також від Fenty Beauty, що у мене є? У мене тут закінчується з нашого розпаковки адвента, у мене закінчується контур у відтінку Amber. Це була мініатюрка така контуру. Дуже симпатичний відтінок, не дуже він мені подобається за нанесенням, трошки він такий восковий, гірше розтушовується, ніж, наприклад, мій фаворит двосторонній від Nyx контур.
Чи буду купляти велику? Ні, мабуть, не буду. Щось оберу собі новеньке, прикольне із контурінгів. Обов'язково пишіть, що подобається вам, або на що зробити огляд. Останнє, що у нас сьогодні є, це Lip Pencil від Nyx у відтінку дуже-дуже гарному Nude Truffle. Трошки вже стерлась. Зараз він у мене як контур на губах. Дуже мені сподобався. Ідеальне дуо і таке робить Хейлі Бібер. Це оцей олівчик Nude Truffle і зверху бальзам у відтінки Toast. До речі, якщо ви не дивились і мій огляд на Rhode, обов'язково переходьте та дивіться, у мене є великий-великий огляд, там багато румяшек, які ми вже з вами розіграли, і там багато цих блисків. До речі, блиски ми розіграли не всі. Буде скоро розіграш. Дуже мені сподобався цей олівчик, я його куплю ще раз, я думаю, мені подобаються олівці від Nyx, вони приємні, мені подобаються нюдові. Оцей такий трошечки темніше за нюд беж. Клас, лайк, дуже подобається. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Не знаю, пошерте, скиньте це відео абсолютно всім, абсолютно всім, кого ви знаєте. Просто абсолютно всім, кого ви знаєте. З вами була Юля і до зустрічі через тиждень. Пока! Муа!